Школа – це дитинства несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа – це перерва, школа – це уроки, школа називається так моє життя. Озернянська загальноосвітня школа перших-других ступенів №1 знаходиться в мальовничому і затишному куточку нашого села Озерна. Серед великого яблуневого саду вона, як джерело знань, мрій і надій, б'є ключем вже понад 110 років. Школа була заснована в 1903 році при цукрозаводі імені 9 січня і називалася Церковно-парафіяльна. Всі учні навчалися в одній великій класній кімнаті. Один ряд – це клас. У кожному ряду було 12 парт. Всіх навчав один учитель. Навчалися спочатку 3 роки, потім 4, 5. У 1960 році школу було реорганізовано у восьмирічну. Добудували 2 корпуси, їдальню. Навчалося 200 учнів. Зараз в школі працює 16 вчителів і навчається 80 учнів. Всі вчителі мають вищу освіту і постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень. Учнівське самоврядування працює на високому рівні за різними напрямками. Учні нашої школи приймають участь в районних, обласних олімпіадах, а також є активними учасниками спортивних змагань, в яких неодноразово були призерами. Не так давно в школі з'явився новий комп'ютерний клас, який став улюбленим місцем для заняття учнів. Спортивні заняття в нашій школі є улюбленими. Діти з задоволеннями займаються фізичними вправами не тільки на уроках, а й на перервах. Особливо в пошані у нашій школі футбол. Грають у нього не тільки хлопці, а й дівчата. Футбольна команда школи прославилась своїми успіхами на весь район. Вихованці школи знаходять також час і на дозвілля, і на розвиток своїх здібностей. При школі працюють гуртки, умілі руки, вокально-хореографічний, народна іграшка. Гуртківці є лауреатами конкурсу «Наші надії. Дитинства пісня Великодня». Вони є постійними призерами в обласних конкурсах декоративно-ужиткового мистецтва.
Батьки, пенсіонери, вчителі і випускники є активними учасниками шкільного життя і почесними гостями на виховних шкільних заходах.